Сьогодні перше серпня, північна частина Синього озера. Ну, чудова зустріч з художником, який малює Синє озеро.
Воно називається Синє озеро, да?
Так, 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 синє. Це північна частина, а поруч там південна, більш стара.
Ну,
Бо ця частина е, з'явилась десь на початку сімдесятих років, коли почали розбудовувати Виноградар. А то прадавня, ну, як кажуть легенди, чуть ли не там не льодовикового періоду, от південна, та що ближче до гаражів.
ну воно, виходить, е, у проєкті у них і туди що то, і туди.
Ну, це з'єднувальні протоки, так, вони...
А?
Це, це перша з'єднувальна протока, але вона тут і була, а там другу викопали, щоб з'єднати і...
І воно, типа, там буде о, о, е, острів.
Так, так, буде тут е, місточок повинні були перекинути по плану.
Наталя Владимировна, я там у вас е, гостив.
Да. Боже мой, я вам вот так.
Ну, хоч врятували, поглибили, тут зараз глибина, от, ну, навесні було три з половиною.
Ну, якщо дороблять, то воно буде для віддиху цікаво.
Так, та, та і зараз ви бачите, я сам з задоволенням приходжу, купаюсь, відпочиваю. Хоча недороблено, воно незручно.
Ну от я вам.
А, а можете так потримати, от, підняти на, на фоні озера? Ні, підняти його доверху, якщо не сложно, так просто в руках.
Вот это?
О, да, да, отак от. А ну. О, чудово, дякую, дякую. Все, все. Дякую вам дуже.